Моє щире вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Ну що, сьогодні продовжуємо робити той ніж, якут, руків'я. Зараз буду його склеювати. Кому цікаво, можете подивитися, бо ще якийсь ніж робив, там хлопчина був замовив. От, і зараз по цьому ножу якуту. От, будемо зараз склеювати руків'я. Кому цікаво, можете подивитися. Я думаю, відео довший час не займе. Не займе, вірніше, вашого часу. Так що, шановні, можете подивитися. Традиційно за вас, за моїх підписників, глоточок броварик. Так. Епоксидочку я вже розвів. От, і зараз будемо клеїти руків'я. Трішки вас опущу з вашого дозволу. Трішечки сюди. Так, на лещата сюди поклав деревину бук. Ось. Вже розвів епоксидочку. Бачите, так? Я минулого разу показував, якою епоксидкою працюю і як її розвожу. Так що, може, на майбутнє ще покажу. І десь вівторок, я думаю, середа, буду кувати і вам покажу ще один ніж якут. Там, ну, глянете. Так. Так, ну що, ми розвели епоксидочку, вона трішки мусить постояти, постояла. <clears throat> Перед цим відео я вам записую, вона вже вистоялась. Так, далі що ми робимо? Беремо шприц, бо нам треба у цю шахту, що просверла, сюди його залити. Беремо звичайний шприц, щоб нам було легше. От, і набираємо епоксидочку. Думаю, що забагато розвів епоксидки, але я її ще маю, так що, думаю, нічого страшного не буде. Що лишиться, ну, то вже лишиться. Піде, як кажуть, в сміття. Так.
Набрали. І тепер сюди таким чином ось запускаємо цю шахту, що ми сверлили. Ну, хто каже, дирку. Ну, кому як зручно. Так, і сюди ми її запускаємо. Це епоксидка досить, ну, вона має 24 години просохнути, розумієте, так? Так, є. Ще трішечки наберемо. У мене є більше шприци там. Це двохкубові, у мене є п'ятикубові, там 10. Ну, цим легше працювати. От, і таким чином ми туди і заливаємо. Так. Це чуть покладемо поки що в сторону. І можна чуть трішки запресувати. Ось так. Ось так. Щоб вона туди до кінця у нас добре пройшла. Чуть долиємо. Ну, достатньо. Тепер що робимо? Ну, мені зручніше працювати такі вушні палички. От, і беремо і сюди зверху накладаємо. Ось таким чином. Епоксидочку. Що витече, то витече, там повитираємо, ні, потім вже будемо і так, коли висохне, будемо і так підшліфовувати руків'я і придавати форму. Уже покажу вам готовий ніж. Зараз процес склеювання. Так, є. Так, другий. Ось цей момент. Так же само. З одного боку сюди проходимося.
Ось тако. Кладемо поки що сюди. Тут з другого боку проходимось. Ось таким чином. Ось так. Пройшлись. Тепер це долиємо. Ось таке. І все. І зараз будемо насаджувати клиночок. Так, є. Так. Беремо клиночок з больстером і проходимося тут цю сторону больстера. Розумієте, так? Ось так. Ось так. Щільно це проходимося клеєм. Забагато трішки розвів епоксидочки. Але нічого страшного. Краще забагато, чим не буде вистачати, чим замало. О, і проходимося так. Так, все. Це нам поки що не потрібно. Беремо ніж і рівнесенько нам треба, нехай виходить лишня епоксидка. Це нічого страшного. Розумієте, так? Ось таким чином ми насаджуємо. Тут лишнє нас повиходило. Розумієте, так? Це акуратно заберемо. Так. Нам головне вирівняти. Ось так.
Ось таким чином. Так, візьму другу тряпку і зверху больстер трішечки пройдуся так. Ну, потім вже повитираю. Так, і чуть-чуть підрівняю. Ось так. Так. Добре. Тепер що ми беремо? Беремо таку деревину. Ось таку. Ну і беремо молоточок. Розумієте, так? Кладемо сюди на клиночок. І чуть підоб'ємо. Розумієте, так? Ось так. Так. Ну що? Вона у нас лягла. Є. Тепер беремо ось таку річ. Я вже показував неакуратно можна, хто хоче зайнятися, самому можна зробити дві спиці. Бачите, так? Дві спиці і шайби, і на гаєчках. Розумієте, так? Беремо цю річ. І тут собі налаштовуємо під розмір там клиночка. Я думаю, достатньо буде. Значить, опущу. Так. Поки що кладемо того в сторону. Беремо клиночок. Ось таким чином. Бачите, так? Кладемо акуратно сюди. І це опускаємо до упору. Рівненько. Отако до упору. І це все затягуємо. Розумієте, так?
Одну, другу сторону. Це все затягуємо. Що коли у нас підсохне, щоб було це спресовано добре, ми молоточком підстучали. Так. Ось тако. Є. Бачите, так? Ось. Є. Клиночок у нас нехай підсихає. Так, беремо ключиком і ключиком затягнемо трішки. Розумієте, так? Дамо натяжечку. З одного, з другого боку. О. Є. Все. І це кладемо при кімнатній температурі на 24 години. Нехай нам підсихає. Ось, і я думаю, вам завтра неділя, ми нічого не робимо. Ну, я не роблю нічого. От, в понеділок вам запущу цей ножичок. І так, думаю, в понеділок вечором або вівторок десь, бо вівторок планую, або в середу ще кувати на цій пічці. Будемо кувати ще один ніж якут. Так що, кому цікаво, заходіть. Лоточок Броварик, ваше здоров'я, шановне панство. Так. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До слідущого відео. Всім пока-пока.